Огляд нашого номеру. І, напевне, це моя якась улюблена така фішка. Я завжди люблю їх знімати, ці огляди. Зупинилися ми в готелі ресторані «Два леви». А ось один із найцікавіших номерів в стилі довбуш. Тут дуже атмосферно. Ви подивіться, яка краса тут відкривається перед нами. Ось як ця гойдалка виглядає. Ми ще йдемо, почалася злива і починає сутеніти. Сподіваюся, до ночі ми точно дійдемо. Будемо снідати. З родзинками. Дуже смачно. Замовила бограч спробувати, бо я не знаю, чи буде він гострим, чи не дуже. Написано, що гострий. Знову таки банош, ніжна текстура. Ми вже проїхали майже половину дороги і, чесно сказати, починає холоднішати, бо внизу ще було дуже жарко. Під ногами справжній сніг. Так гарно всередині. У нас завжди повинні бути пригоди. Ми піднімаємося на ту гору. У нас сьогодні був дуже-дуже інтенсивний день. А тепер, друзі, час іти в сауну. Подорожувати Україною – окремий вид задоволення. Особливо, коли це нове місце і ти тікаєш на 2 дні від метушні Києва. Цього разу ми досліджуватимемо маленький затишний куточок Львівської області. Але давайте поступово. Ми їхали потягом Київ-Ужгород. Нам ще пощастило дослідити дитячий вагон, враження від якого залишилися тільки позитивні. Нарешті ми дісталися, ми зараз у Славсько. І, звісно, по приїзду ми пішли поснідати. Тому ходімо, покажу, де ми снідали. Всім відомому кафе, яке радять в інтернеті, кафе «Лілія», знаходиться воно неподалік ЖД вокзалу. Добрий ранок. Ось такі тут ціни на сніданки. Ось обіди. Замовили два сніданка мисливських і сніданок солодкий. Ось тут такі величезні, до речі, млинці. І порції такі достатньо великі.
А зупинилися ми в готелі ресторані "Два леви". Це сімейний затишний готель, який розташований безпосередньо в центрі Славського, неподалік залізничного вокзалу. Готель має неймовірно доглянуту територію, досталь паркувальних місць. Тут є власна сауна, прокат велосипедів, настільний теніс, а в літній час тут працює басейн. Кожен член вашої родини знайде чим зайнятися. Привіт, друзі! Багато хто вгадав, що я поїхала на відпочинок, і, звісно, я не можу не показати вам огляд нашого номеру. І, напевне, це моя якась улюблена така фішка. Я завжди люблю їх знімати, ці огляди. <laughs> Тому давайте я вам покажу, де ми зупинилися. А зупинилися ми в готелі "Два леви" у Славську. Так, ви подивіться на цей номер. Він дуже просторий. Що мені подобається, так те, що він дуже світлий. Тут велике вікно, тут у нас тераса, і дуже багато світла поступає сюди. У нас таке велике ліжко, є диванчик, але якщо вам потрібно дитяче ліжечко, потрібно залишати окремий запит. Є такі стільчики. Потім у нас є чайник, чашки, все для чаю, є скляночки і водичка. При заселенні сказали, що воду можна пити з крану, тут дуже чиста водичка і корисна. Звісно ж, себе покажу. Так, з цієї сторони у нас шафа, є халати, тапочки і пледи залишають такі. Так, місць для зберігання у вас вдосталь. І ходімо, звісно, в санвузол. Санвузол тут теж дуже світлий. Є фен, є мило, є у нас тут косметичні набори, рушнички, всього цього вам вистачить, і сам душ. Дуже приємно, що, до речі, в душі також акцент на світлих кольорах. Я це дуже люблю. І, звісно, я повинна вам показати вид з вікна. Я завжди любила цей період, і він мені дуже-дуже подобається. А у Славську я вперше і саме в цю пору року. Рахую, що потрібно повертатися сюди знову.
Для людини, яка дуже любить такий відпочинок, це просто must have. Знаєте, у готелі "Два леви" є своя особливість. Кожен номер стилізований, і нам навіть дозволили піти показати вам інші номери. Я обрала дещо цікавеньке, тому ходімо, зараз ми його подивимось. А ось один із найцікавіших номерів в стилі Довбуша. З першого кроку він вражає. Масивні дерев'яні меблі, неймовірний вид на гори та на місто. Навіть кожна стіна закладає якийсь сенс. Тут дуже атмосферно, все зроблено в якомусь карпатському стилі. Тут ніби оживає дух самого Олекси Довбуша, сильного і вільного, незламного. Відпочивши з дороги, ми пішли досліджувати Славсько. Дивіться, яка погода нас застала одразу після того, як ми вийшли з готелю. Справжня осінь. А ми зараз якраз підемо в ту кав'ярню. Її, до речі, сильно хвалили в інтернеті. Не знаю, наскільки це дійсні відгуки, подивимось. Бачите, як називається "Гори смаколиків Home Bakery". Так як в закладі не було місць, каву ми пили на вулиці. Славсько здавна було відомим курортом. Сьогодні це популярний напрямок для подорожей, що розвивається. Ви подивіться, яка краса. Ми якраз йдемо на велику гойдалку. Це відома локація в Славську. Кожен, хто планує свою подорож до Славського, обов'язково бачить її в рекомендаціях. А ми йдемо попробувати на ній покататися. Нарешті ми дійшли. Ви подивіться, яка краса тут відкривається перед нами.
Ось як ця гойдалка виглядає. Знаєте, погода нам трохи не посприяла, і тут занадто багато багнюки, але насправді це враження не псує, тільки додає якогось особливого ефекту. Але я вам скажу так, якщо ви будете тут в іншу пору року, тут буде чудова погода, це обов'язково для відвідування, хоча й мені зараз дуже подобається. Гарні фото вам тут точно будуть забезпечені. Друзі, гойдалку ми минули і піднімаємося далі на гору Погар. Навігатор показує, що нам треба йти ще 35 хвилин. Щоб ви розуміли, ці екскурсії на гору Погар, вони проходять на джипах. Зараз ми поки піднімалися, дуже багато джипів проїхало, але ми гарно зекономили. Пам'ятаєте, ми були біля тієї церкви, а тепер дивіться, тут ще озеро тут цікаве, ми так високо піднялися. Ой. Ми трохи помилилися, ми пішли по нижній дорозі, але добрі люди нам підказали, що ми помилилися, тому ми переходимо, бо там вже глуха дорога. Ну що, ми ще йдемо, почалася злива і починає сутеніти. Сподіваюся, до ночі ми точно дійдемо, тому що так слизько, із-за того, що дощ почався, дуже-дуже слизько йти. Ну, але ми йдемо. Все, нарешті ми прийшли, зараз буде останній спуск, і ми на нього встигаємо. 200 гривень з людини, тому ми поїдемо.
А на вечерю ми вирішили зайти в центр бойківської культури, ресторан "Карпати". Я замовила банош карпатський з грибами та сиром. Спробую. Ранок наступного дня розпочався зі спокою, тиші та яскравого сонечка за вікном. А ми вирішили піти на сніданок в нашому готелі "Два леви", який входить в вартість нашого номеру. В ресторані "Два леви" є два зали. Ось якраз перший. Цей зал світлий, просторий, він виконаний в сіро-жовтих кольорах. Тут є дуже зручні комфортабельні диванчики та стільчики, але основною фішкою і перевагою цього залу є саме наявність дитячого куточку, де дітки зможуть побавитись, поки батьки снідають. А ось є друга зала. Ходімо. Дивіться, вона більша, по-перше, як мені здається, плюс вона світліша, і тут окремі столики. Давайте ми тут сядемо і будемо снідати. Так. Боже, як воно розтікається.
Вчора теж.
Смакота. Які вони ароматні. Я спробую зараз. З родзинками. Дуже смачно. Така смак. Угу, дуже смачні сирнички. Зараз.
Сьогодні ми вирішили також підкорити вершину. Ми приїхали на крісельний підйомник Захар Беркут. Це найдовша канатна дорога в Україні, але не тільки в Україні, а й в Європі. Підніматися потрібно 30 хвилин, і підемо зараз дізнаємося, які ціни та умови. Ходімо. Тут у нас усі правила. Остання ось посадка на підйом 15:45, а посадка на спуск о 16:30. Ось у нас квитки скільки коштують. Квитки придбані, і дивіться, так як підніматися дуже довго, нам порадили взяти на прокат пледи. Щоб його взяти, потрібно залишити заставу 500 гривень за один плед. І потім повернути після тобі віддадуть гроші. Так, ну все, ми розпочали нашу подорож. Вона триватиме 30 хвилин, а ми будемо насолоджуватися цими неймовірними видами. Але дивіться, яке небо гарне. Сьогодні, я думаю, дощу не буде. Ми вже проїхали майже половину дороги і, чесно сказати, починає холоднішати, бо внизу ще було дуже жарко. А щоб ви розуміли, знизу люди їдуть і кажуть, що на горі є сніг. Подивимося. Так, ось на цьому підйомнику ми приїхали, і щоб ви розуміли, на півдороги змінилася погода. Стало дійсно зимно. Але ви щоб розуміли, яка тут відкривається гарна панорама. Ми ніби дісталися до хмар. І під ногами справжній сніг. І багато зон для фотографій. І небо неймовірне.
Що, класно там?
Там холодно. Там так вітер дує. Колиба високий верх, куди ми зараз підемо на каву. Дивіться, до речі, там так гарно всередині. Колиба теж в такому колоритному стилі зроблена, але мені найбільше подобаються столики з панорамою. Там відкривається неймовірна панорама, але гарне місце потрібно встигнути відхватити.
Знаєте, що особливо приємно, так це те, що тут на вершині дуже лояльні ціни, не дивлячись на те, що це саме на горі. Знаєте, як зазвичай буває, що піднявся на гору, хочеш поїсти і переплачуєш на порядок більше. Тут все доступно. Дивіться, але ось там ще є сама вершина, високий верх гори. І квадроцикли туди їдуть по 300 гривень, але можна і піднятися. Ну що, у нас завжди повинні бути пригоди. Ми піднімаємося на ту гору. Якщо трошечки спуститися, ось тут я бачила, всі за паркан лізуть. І там смажать шашличок. Піднімаючись на гору, ми спостерігаємо за такими неймовірними пейзажами. Ось там одне поселення, там ще одне, ось там ще одне. Все видно, як на долоні, неймовірно. На вечерю я замовила бограч спробувати, бо я не знаю, чи буде він гострим, чи не дуже. Написано, що гострий. Трошки гостренький. Не знаю, наскільки багато я його зможу з'їсти, але смачно. Дуже смачний бограч.
Няма-няма.
Так як я люблю куштувати зазвичай карпатські страви, я замовила знову таки банош з сиром та шкварками. Зараз будемо його пробувати. Дивіться, яка в нього ніжна текстура.
Все добре перемішаємо.
Так, ти мені даєш щось побачити.
Дуже ніжний. Ну що, друзі, у нас сьогодні був дуже-дуже інтенсивний день. А ми цілий день були на горі, промерзли, бо тепер ми повечеряли і вирішили скористатися послугою в нашому готелі. Це послуга сауни. Тому ми зараз будемо відігріватися, а я вам покажу, як тут все виглядає. При вході у нас дзеркальце з раковиною. Так, тут у нас туалет, зона душа, одна і друга. Ну, тут така бочка якраз. Так, бачу прямо, що у нас тут басейн з холодною водою, як написано було. Достатньо глибокий. Давайте зараз потрогаю, яка водичка. А, вода дуже холодна. Тут, відповідно, ви можете відпочити, насолодитися музикою і поспілкуватися зі своїми друзями. Ну, а що тепер, друзі, час іти в сауну. Ми снідаємо в нашому ресторані вже другий ранок. Скажу одне, тут дуже смачно готують, а їхні сніданки – це справжній витвір мистецтва. Дуже все смачно і особливо приємно, що кава та чай входять у сам сніданок. Знаєте, ніби вдома. Дуже смачно. Наступна локація, яку я вам хотіла б показати, це набережна Славського.
В центрі неподалік площі є заклад, який також радять в багатьох пабліках, це ресторан «Максим». Він чимось схожий на формат кафе «Лілія». Саме сюди ми йдемо якраз перекусити. Ось години роботи ресторану «Максим». І що цікаве, зараз тут проходить виставка. Нам принесли грибну юшку. Порція достатньо велика. Тут грибочки плавають. Другу страву ми замовили оленина по-карпатськи. М'яско тоненьке, дуже ніжно ріжеться, багато цибульки. Зараз спробуємо. Дуже ніжне м'ясо. Подається з такими огурчиками. Перед від'їздом ми знову зайшли в ресторан «Карпати», замовили собі борщик, оселедець з картопляними медальйонами. І знаєте, що тут саме смачненьке? Це сальце, яке можна намазати хліб. Після незабутніх вихідних ми вирушаємо додому.